Нежирний творог у мене шістсот грамів. Взбиваю блендером до маси сира Філадельфія. Укроп наріз... нарізаємо. В мене уйшло десь на шістсот грам пів пучка укропа. Але ви кладете скільки любите. Я нарізаю мілко, додаю укроп в сиркову масу збиту, перемішую. Укроп додаєте по своєму вкусу. Можна більше, можна менше, я люблю побільше. Додаєте чеснок для смаку. В мене уйшло три зубчика. Але, знову ж таки, додаєте по своєму смаку, як любите. Я часник люблю, тому додаю побільше. Але три зубчика достатньо для цієї кількості. І ось така в нас сиркова маса получилась. Можна намазувати на хлібчик і смакувати. Ще додаєте сіль та перець за смаком, щоб воно більш смакувало. І дуже-дуже смачно виходить. Найкраще, ніж в магазині. Смачного!